Ласкаво просимо на хвилі нашого постійного партизанського подкасту, говорить Радіо Зоопарк, щоб розповісти про всі найважливіші, на наш погляд, радіоновини за час, що минув з останньої нашої зустрічі. Про плани наступів орків, що отримали західні медіа, як винайдені секретні дані, мабуть, в результаті якоїсь шпигунської спецоперації. А насправді, запланований на болотах злив. Про неймовірний технологічний рівень функціонування системи управління ЗСУ, яка насправді совєтська, паперова і замішана на зловживаннях. Про саботаж та диверсії орків в Європі, зі слів західних розвідок, які точно переростуть в воєнні злочини. І локальні терористичні операції прямо на території Євросоюзу, якщо не вжити жорстких і непопулярних заходів. Про те, як західні медіа вже фантазують на тему збільшення ефективності армії ординського паханату. І не вчить їх нічому історія. Ні Сралін, який не тільки війну просрав, якби не США та інший світ, а й свій СССР. Ні Саддам, якого повісили. Ні червоножопий Китайоза, якого очікує та ж доля у випадку нападу на Тайвань. Про мирну конференцію, яку ініціює жертва агресії Україна і яка перелякала червоножопих і болотяних. Наче епідемія. Наче страшна невиліковна хвороба, яка може вбити їхні диктатури і на яку нема жодної управи. Про чергові ординські лякалки. Через те, що лякати нема чим, воно лякає одним і тим самим – ядерною бомбою. Що ви думаєте з приводу всього цього, пишіть нам в коментарях. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наше радіо, якщо ви ще цього не зробили, і запрошуйте до нас ваших друзів і знайомих. А тепер детальніше про все. Плани на харківський наступ, детальні, отримані завдяки агентурній роботі. Насправді, ні, звичайний направлений на захід, злив отієї Федеральної служби брехні Орди. Є в нашому тексткасті з підтекстом.
Показуємо, як зрозуміти, що перед вами правда чи брехня. Просто тому, що важко собі уявити якогось завзятого розслідувача, який невідомо з яких причин починає агентурну розробку ординського генштабу, отримує доступ до секретних даних, збирає їх і спокійно повертається до редакції. Там, на болотах, заарештовують журналістів, які корінням з Оркостану і просто приїхали провідати родичів, а тут суперсекретні плани. Додатково вказуємо на те, як ці західні медіа працюють з такими даними, помічаючи в них лише якусь біліберду і не звертаючи уваги на важливі нюанси, наприклад, докази, що ця війна насправді геноцидна і терористична.
Про те, як командування нашої армії протистоїть підступам терористів з того боку, яких воно вважає рівними собі і колегами. Не вміє ні планувати, ні керувати, ні командувати. Лише бреше про успіхи, схилившись над паперовими мапами, які найчастіше лежать догори дригом.
На маленькому прикладі пояснюємо неспроможність нашого військового командування. На прикладі глушіння та впливу орків на систему Starlink, яку на війні з терористами використовують наші військові. Цікаво, коли генерали туди, на передову, приїжджають, їм з екранів систем керування боєм та ситуативної обізнаності перемальовують карти місцевості чи роздруковують. Бо інакше куди ж вони будуть дивитися з серйозним виглядом.
Про те, як безкарність орків в Європі, які вже палять, нападають і планують нападати, приведе до більш значущих злочинів і жертв.
Розповідаємо європейцям, що саме їх очікує у випадку, якщо ними не будуть вжиті необхідні заходи з нейтралізації можливостей, практично безмежних, орків на континенті. До слова, та ж сама ситуація із гівнокитайцями і з прихильниками гівноаєтоли. Рано чи пізно. Краще рано, бо буде менше жертв. В Європі дійдуть до цього і почнуть їх затримувати і розслідувати участь і злочини кожного. Сьогодні достатньо їх просто депортувати, щоб уберегтися, убезпечитися від ординського тероризму.
Це було б схоже на казку, якби не ім'я видання, яке видало цю вигадку про те, як орки стоять практично на порозі змін своєї армії, отриманні її нових можливостей, серед яких захоплення світу і панування в ньому.
Нові можливості армії орків – це вже, мабуть, будуть не м'ясні штурми, а одразу фаршировані. Орків на передову одразу будуть привозити розчленованими трупами і будуть просто закидувати українських вояків мертвечиною. Таке відчуття, що відомі західні медіа змагаються між собою за звання самого дурноголового видання. Наче продовжують якусь роботу, яку їм доручили з боліт, навіть не турбуючись про власну репутацію.
Ця звичайна мирна конференція, завдання якої отримати мир на європейському континенті, так перелякала деяких діячів з ями людського лайна, яку чомусь всі називають вісю зла, що вони вже готові були анігілювати ініціаторів, чи анігілюватися самі, але й цього не змогли зробити. Що візьмеш з лайнометів? Тільки те й вміють, що на вентилятор кидати.
Пояснюємо, чому цей клуб диктаторів так перелякався миру на планеті і панування міжнародного права як єдиного правового порядку. Де, серед іншого, робота країн над справжнім миром дозволить всім зрозуміти, хто на боці добра, а хто – зла. Хоча, якщо чесно, в нас немає ілюзій, ми впевнені, що всі все знають, просто декому вигідно ссати двох маток.
Хуйло, отримавши вотум довіри від свого болотяного народця, взявся знову лякати європейців і нестійких американців. Якщо не віддасте мені Україну, бахну бомбою по всім.
Пояснюємо, вкотре, що не існує жодної ядерної бомби, яку це недоношене зможе застосувати, навіть у своїх вологих мріях. Нагадуємо про терористичну сутність цієї спільноти і можливі теракти, пов'язані якраз з атомними проблемами, в даному випадку, на нашу думку, з українськими АЕС.